Всім добрий вечір, я вирішила вам показати. Дивіться, купила собі таку маску. Ух ти! Face Mask Purple Glitter. Це для від чорних точок. Так, маска плівка пурпурного кольору з глітером звільняє шкіру від чорних цяток, звужує пори, сприяє регуляції роботи сальних залоз, запобігає появі комедонів і акне. Допомагає очистити шкіру та покращити її еластичність. Ретельне очищення шкіри обличчя – важливий етап і частина комплексного догляду за шкірою. Дивіться. Очистила шкіру, намазала. Дивіться, яка рука. Ой-ой-ой, яка краса. Це я така глітерна, класна. І двадцять п'ять хвилин до повного висихання. Зараз будемо, покажу вам, що трошки тут лишилося. Дивіться, яка краса. Не знаю, чи видно. Давайте. О, дивіться. Це така маска. О, бачили? А, до речі, пальці вже послипалися. Клас. Значить, недовго чекати до повного висихання. Буду змивати руку. Розкажу про ефект. Чоловіку купила теж таку маску, але зелену. Хотів дуже сильно чорні цятки позабирати. Будемо забирати, це щось з чимось. Коротше, кошмар. Викидаю мусор, іду мити руки. Не знаю, чим виключити камеру зараз. Якимось таким пальцем. Доброго ранку, хоча який то ранок. То вже давно ранок. Я щось сьогодні дуже довго спала. Але оскільки пообіцяла дитині, вибачку ні, що в нас буде що? Деруни будуть. Ну, зараз швидесенько декілька. Я не тільки дитині пообіцяла. Я пообіцяла чоловікові, що будуть деруни. Треба буде зараз швидесенько, поки я не працюю. Смажити декілька штук. Сметанку я вчора докупила. Якби то картопелька, знаєте, сама себе б чистила. <laughs> Ціни б їй не було. Я вчора не хотіла, ми вчора трішечки погуляли. Взагалі провели так вихідний, як би мали б провести. Якось так, знаєте. Деколи неділю треба проводити як неділю, я почала, нарешті покажу вам потім, домалювала картину. Нарешті бджілку мою домалювала. Треба буде відвезти її в село. Я ще маю перебрати решту одягу, теж підвезти в село. У мене так багато щось планів останнім часом. Скоро малий до школи, треба буде все підготувати. Е, ну, взагалі такі, знаєш, та якісь е, сум'яття всередині. Дуже багато всього треба, але думаю, все буде окей. А зараз швидесенько, добре, що маю кухонний комбайн. Зараз, не кухонний комбайн, такий блендер від Дельфа. Зараз я цю картопельку тонесеньку, малесеньку потру. Як добре, переважно на деруни треба великої картоплі, якщо треш руками, так? Щоб дві-три картоплини втер, і мав чистий спокій. А коли картоп, коли ти маєш кухонний комбайн, все виходить по-іншому. <laughs> Все виходить так, що потрібно навпаки маленьку картоплю, адже велику треба буде розрізати, ну сенсу немає. Хіба що чистити менше. Ой. Але тут такий момент, що там чистити?
Е, так, я тут, до речі, до речі, щоб ви розуміли, не показую, як чищу, бо, знаєте, як в тому приколі, коли чистять і лишається тої картоплі, аби навіть не третина, так? З того, що було. Якось так. Ну, я не так чищу прям, але я не дуже тонко. Така вже газдиня. Але вже як є, зараз швидесенько зробимо. У мене є яйця, у мене ще і треба дотерти, ще є один е, лавашик. Може, за одним заходом вже як почну смажити, то вже треба буде і лавашик зробити, бо я вже так все досмажу. У мене лишилося ще трішки борщику, е, як варила. Треба буде зварити новий якийсь супчик, не знаю який. Може, до гречки втушити якусь печінку або якісь е, грибочки. Я подивлюся, я просто не знаю, що саме. Я подумаю, у мене ще там гриб... огірочки є. Ну, щось треба буде думати, щось готувати. Не знаю, що. У мене була думка зварити картоплі і наробити, знаєте, ці ньокки, як зараз дуже модно казати. У нас були палюшки, типу з картоплею. Я показала, що це ліниві вареники. <laughs> Щось такого плану. Тому що там картопля вже в тісті. З картопляного тіста. Але, але, я тако дивлюся, що може би я, ну, може би я і не жарила більше. А ну зараз я дивлюся, скільки картоплі тут, може мені не треба більше. Зараз, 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 все. Походу все. А ну зараз. Треба буде викинути мусор. Так, картопелька моя. За одну цю штуку. Так, все. Зараз кухонний комбайн беру і будемо її натирати. Гарно її вимити треба, бо вона ж брудна, пальчиком я її вже. Угу. Не люблю таке. Хоча, ви знаєте, як то кажуть, що там не буде видно. А, не буде видно. Угу, да. Будемо їсти бруд. Ну, а чого ні? А не буде видно. <laughs> Будемо знати. Ой, я не знаю. Так, зараз йду ще поміняю водичку. Зараз. Ой. І чистю її. Зараз. Так, майже кінець е, взагалі у нас липня. Скоро серпень. Дуже швидко час йде, я взагалі в великому шоці, боже. Зараз швидесенько забрати блендер. Це не то. Треба інший. Ох.
А зараз будемо робити. Я купила його, боже, дуже давно, цей блендер, до речі. І він свою, напевно, відпрацював. Ну, чесно вам скажу. Тому що за весь період часу, за ті гроші, що він коштував на той момент, він взагалі ідеальний, вибачайте, зараз буде трошки бжум-бжум. Так, волосечко. Ось волосечко моє. Що за фігня? Так, давай. Ано. А бачите? Не влазить. Отака не влазить. Меншу треба. О, боже. Зараз ту велику будемо розрізати. Це батер, тер. Отак. Раз, раз і все. О. Маленька картопля — це круто. Навіть велика це круто, тільки така, щоб не перекрикувала. Тільки така не дуже е, груба. Довга і вузька, коротше. Груба ні. Мене лізе. Так, все. Давайте. Зараз ще одна. Все. Будемо скидати. Ой. Дуже класно, що є насадки, я вам скажу. Бачите, воно не дуже добре взагалі-то робить. Але, бачите, лишають такі добрячі. Ну, нічого не поробиш. Не може бути все ідеально.
Ми самі не ідеальні, що говорити вже про машину. Взагалі капець, так? Зараз позабираю, лишається дуже багато оцих обрубків. Ну, але зато швидко. Тобто, ну, не може бути і так, і так, правильно? Ну, чекайте. Дивлюся, бо в мене дитина завжди каже, що я лишаю оці обрубки. Вона дуже чує, коли кусочки картоплі. Боже, що в то чи ні? Нащо так чути? Мені особисто однаково, ну, педантизм — це хороша штука. Але не завжди і не всюди. Так, тут вроді все ок. Кусочки картоплі я вроді аж тут двоє, бачите? Дивіться. Бачите? Все вроді позабирала, бо воно тут скупчується, туди вже не попадає, там вже всерединці. Зараз заберу. О. Небагато, але так, щоб дитині, бачите, на разок. Ну, як на разок. Ну, не на разок прям. Зараз будемо смажити. Щоб прям на разок, то це треба дуже погано начистити картоплю. Я десь десять картоплин начистила, але таких невеличких, так, щоб я. Ой. Найду сюди яєчко. Зараз. О, бо свинтус ще той. Як яєчко, і будемо зараз швиденько смажити. Угу. Зараз, зараз, зараз. Сіль, сухий часник. Хоч у мене є й такий, але такий треба теж чистити, і він буде випадатися. Тому віддаю перевагу сухому, ще ні разу не підводив. Дуже класний. Ой, засипаю. Зараз сілька. І муки трошки. А, все. І трішки муки. Борошно. Я буду ще мити посуд. Поки буде смажитися, я ще й посуд помию. Буде все круто, правда? Так, зараз тут ще дві ложечки муки. А може і одну. Зараз подивимося. Борошно. Ось так. Я думаю, що напевно все, все. Щоб не були дуже грубі. Так, зараз я переношу все сюди, зараз будемо смажити. Ой, бачите? Зараз, щоб ви все бачили. О, а, спеціаліст ще той. Так, зараз все перемішую і буду мити посуд. Так, мити посуд і будемо смажити. Смажити, смажити. М-м, Так, ложечка. І ой, якась така, ви знаєте, після неділі. Вроді би і виснажена, вроді би і відпочивши, досить довго спала. Останнім часом, я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Я помітила, що я дуже довго сплю.
Все і зле, і добре. М-м, м, солене. Я завжди пробую. М, навіть дуже солене, я би сказала. М, м, нічого страшного. Головне. Головне що? Головне, що не. Не солодке, як той казав, так? Я забулася. <laughs> Буває таке, до речі. А що добре розбиратися? Не було, не буває таке. Так, зараз все одно, що я поставлю вже вилочку туди. Мені треба вилочку сюди, бо я зараз нею. М, якийсь, якийсь о, ланчбоксик. Будемо її смажити в неї. Я так завжди роблю, мені так дуже добре. Так, зараз я складаю ще тарілочки. Ой, е, жіноча робота — це якась така вічна робота, я вам скажу. Складаєш, розкладаєш, складаєш, розкладаєш. Це якесь просто. А кажуть, що нічого не робиш. Ну, вдома сидиш, на полу по логіці речей так. Сиджу вдома, нічого не роблю, хоча я на роботі працюю, але таке ще перелию зараз. Робимо так, що спочатку смажите. Я кладу по ложечці, завжди по столовій ложці. А хтось любить, може більше, може класти і більше. Мені здається, що більше не треба, то і так файні. Щоб і не багато їх було, але не мало. Все. Іду переливаю собі для миття посуди і буду за той час, поки вони смажуються, мити посуд. Тут уже все в мене, так? Зараз секунда. Бо мені здавалося, що в мене ще була якась така. Є. Гаразд, є, є відкрита, я думаю, що в мене є відкрита ще. Для миття посуди. Все. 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 Ось. Так, бачите, вже починає цей. Зараз будемо мити все, прибирати так в обов'язковому порядку. Фартушок, бо я ж себе знаю, я зараз нароблю. Ой, нароблю. Так, смажиться, смажиться. А я тут там посудку помию, поки смажиться. Зараз балкон. І буду якраз досмажувати. І буду вже якраз йти на роботу чекати. Там стелю ліжечко, підготую собі все. Треба до роботи. Так, це тут поставити. Зараз, зараз, зараз. Щось мене вухо останнім часом поколює. Я не знаю, в чому суть. Треба буде знову закапати, бо просто як я сьогодні буду працювати, я не знаю. Але вухо колить. Тобто я не зможу сто процентів.
Якщо воно буде так прикольно, то я не зможу так працювати. Тому, тому, дитина, до речі, ще спить. Він вчора так вимучився, приїхав з футбольного табору. І потім ще казав, що щось їсти хоче. Не хотів зразу нічого. Але з'їв одне морозиво і на тому порішали, як той казав, так? І ліг спати. Ну, може і добре, на вечір не йде. І так ліг спати і прямо відрубався. Дуже хотів. Я вчора не могла заснути, ну ніяк. Це був якийсь треш-контент. Я не знаю чому. Може тому, що я сплю довго та й довго не можу заснути. Але все одно, мені здається, що <clears throat> навіть якщо я сплю довго, все-таки десь на вечір я би мала хотіти спати. Щось не дуже хочеться. Вся якась така збудоражена. Але, ой боже, жінка, яка має план. Не той план, який поряд. А взагалі, ой, це є добре. Так, я зараз швидесенько все перемию. Це буде дуже круто. Зроблю дерунчики, щоб я могла ще дитині дати, чайок, дерунчики з сметанкою. І будемо йти до праці. Буду спокійна мама. Так, зараз що там купити, помити те, що під каву. Ой, ці. І ще, бачите, я зараз встигну помити і ще не всмажилася перша порція. Поки там сковорідка по-людськи розігріється, це дуже крутий лайфхак, я встигну перемити посудку. Посудка в мене зазвичай не збирається зночі, я стараюся таке не робити. Але вчора, чесно, не мала бажання. Сил мало, сил мало, що тут розказувати. Бажання не мало. Я думаю, ну навіщо я буду себе мордувати? Навіщо я буду себе заставляти, якщо я не дуже хочу? Не знаю, чи ви так робите чи ні. Я стараюся хоч трішки себе жаліти, любити і не заставляти, коли це, ну, коли нема такої необхідності. Знаєте, дисципліна — це добра штука, всі, я не проти, але скажу вам так. Ой, боже мій, що як би там не було, господи мій, оце. Це все. Але лишній раз, лишній, лишнє заставляння, ну це ні до чого. Так, е, так само, як я вчора почала вже малювати другу картину, розкажу вам, що до чого, бо я її ще з попередньої квартири, її вже років два чи три в мене вона. Щось я прокрастинувала і її не малювала. Хоча я дуже люблю картини, але воно мене, у мене йде так, якби, якимось, знаєте, ривками. Тобто я тут малюю, малюю багато, а тут вже не хочу. Ой, кавусі мій. Добре. Е, і, о боже. М.
Але це клас. І виходить як? Якщо я е, пропущу той момент, коли я... Ех, трошки покажу вам процесу, може. Видно? Ні, не видно. Зараз підніму вище. Ой, підніму вам вище. Дивіться, яка краса. О, класні. Е, коли я забагато себе заставлю, воно мені так як йде. Аж такі класні. Я не люблю, коли дуже темні. А воно йде дуже сильна віддача. І потім я певний період часу взагалі не хочу оте робити. Щоб не відбити в себе охоту, оскільки я вже себе добре знаю, правда? Я що роблю? Я малюю своє задоволення. Я взагалі стараюся все робити в своє задоволення, а не тому, що прям треба вже, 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 вже. Тобто не заставляти себе намарно. Лишній раз дурниці, так? І коли я себе не заставляю, тоді я буду ту роботу робити в своє задоволення і довший період часу я буду хотіти до неї, до неї повертатися. Знову треба, дивлюся, помити газову плиткою. Лишень, лишень наляпаю, лишень мию і мию. Треба буде ще, в принципі, кухню протерти. М-м. Дитина проснулася, і це круто. Тому ми зараз смажимо багато-багато дерунчиків і буду приступати до роботи. Зараз на що? вісім одинадцять. О, ще трошки часу є. Тому всім гарного настрою і дивіться, як ми вчора погуляли трішечки. І що я вчора робила? Я знімала дуже-дуже мало, ну, але ви все-таки подивіться. Я там собі музику накладу, бо нема сенсу говорити. Але, але хоч трішечки. Це такий відпочинок практично безкоштовний, але він приносить задоволення, тому беріть собі на замітку.
От приходять мої помічники, це кожного ранку, декілька разів на день. Каже чоловік, що вони допомагають мені прибирати. Вони щось там шукають в швах. Не скажу, що в мене геть безпорядок, але, напевно, десь в швах щось завалялося. Ну чомусь вони ходять. Або у них така традиція, це мені треба відвести в село, бачите. Там картоплю я чистила, зараз буду прибирати, бо вже у нас що вісім тридцять шість. Напиваю каву. Так, так, допиваю каву і що буду робити? Буду йти до праці. Це вони так приходять, деколи просто тут сидять, деколи сновигають і вертаються самі додому. То вже у них такий ранкова прогулянка. О, бачите, він вже пішов. Зараз він пішов, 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 так? І вона зараз за ним побіжить. Бачите?
Ну, ну давай, вже йдеш, то йдеш? Ну що, щось зробиш? Ні, роздумайся. Роздумайся. Вона не завжди хоче з ним йти, але останнім часом вони вже так домовилися. Домовилися, що вона ходить. А було би гірше, так, кажи. Було би гірше, але вона все-таки ходить. Уже щось він там їй сказав. Ну, не знаю, що можна б сказати птасі. Правда? Жіночого роду. Щось ти їй наобіцяв, гронястий. Що ти їй наобіцяв? Чим ти їй голову задурив? Скажи мені. Дивись, дивись. Він не боїться. Це я тут практично сиджу. І він вже майже коло мене, правда? Ну ти дуже сильно бігаєш. Вона здалеку, вона ще боїться. А він? А ти боїшся? Ні, каже, я не боюся. Чого я буду боятися? Я ж тебе знаю, так? Якщо ще не зробила мені нічого поганого, то що я не зробиш, так? Диви, які ми гарні. О, бачите, він так присідає коло неї і вже побігав. І вони так зараз будуть сидіти. Я не знаю, чи вона буде бігати. Він так буде собі сидіти, типу кимарить, знаєте. А потім буде вертатися додому. Зараз йду швиденько, треба комп'ютер включати. Все приготувати. Так, кажи. Так, які ми красиві. Які ми зелененькі. Вона дуже красива. Вона така прям, вона ще молоденька. А він такий, бачите, трішечки жовтіший. Теж зелений, але трішечки жовтіший. Так якби трошки інша порода. Не знаю, чи вони там діляться на якісь там види, різновиди. Напевно, так. Белясті папужки теж мають якісь свої різновиди. Просто ми не знаємо, напевно, по окрасу. Так, так. Є ж голубенькі, є білі, так? Повністю. У мене колись був Тімка білий. Але він прожив дуже мало. Так. Хоча їхав в Франківськ аж з Чернівець, це був подарунок, і клітка десь була. І щось він не витерпів лихої долі. Напевно, щось я погано за ним доглядала. А тут, бачите, вони, вони собі вже призвичаїлися. І все їх добре. Давай, давай, швидесенько. Вертайся додому. Кліточка, нямка, водичка. Та, водичка там є, їсточки, є смаколик, є все є. Вертайся. І ось так я проводжу час. Зранку допиваю зараз каву. Насмажила дерунчиків. І, і будемо йти до праці. Понеділок день важкий.